Щоденно гідність проявляється у наших вчинках.
І сьогодні ми перевіримо, чи всі учні нашого ліцею знають, що це таке. Обманювати та хвалитися — це гідно чи ні?
Я вважаю, це негідний вчинок.
Добре вчитися, багато читати.
Так.
Допомагати батькам з домашніми справами.
Звісно, це гідний вчинок.
Не слухати вчителя. Це гідно чи ні?
Ні.
Не реагувати на зауваження дорослих.
Я вважаю це негідно.
Не виконати домашнє завдання. Це гідно чи ні?
Негідно.
Галасувати, коли хтось відпочиває.
Я вважаю це негідно.
Робити комусь зле, якщо ніхто цього не бачить.
Це негідно, це жахливо.
Насміхатися з чужого горя — це гідно чи ні?
Ні, це не гідно.
Ділитися з тим, хто цього потребує.
Гідно.
Брати те, що тобі не належить.
Негідно.
Захищати слабшого.
Я думаю, що це гідно.
Поступатися місцем в громадському транспорті.
Так, я вважаю, що це гідний вчинок.
Отже, наші учні на відмінно впоралися з цим завданням.
Пам'ятай, ви завжди можете обрати гідну поведінку.